Ти чого засмучена?
Тому що ми знімали лук номер два, і тут тривога.
Ну, а засмучена чого?
А ще тривога, і в садочок не можна.
Так показуй свій лук номер два, покажеш? Ти дуже гарний, в садочок скоро обов'язково підеш. Не засмучуйся, не плакай. Чуєш? Зараз захисники швидко розберуться і підемо, домовились?
Усім доброго раночку. Сьогодні в мене лук номер два. Дивіться, ось крильця такі. Також е, взяла собі кофточку, бо на вулиці холодно. І ось розпущене волосечко, але ще обруч. Ну, ось так от. Я полетіла в садочок. Папа! І оцініть мій лук із крильцями. Ну, ще скоро зустрінемось. Бувайте! Вас люблю.